Смачні соуси. Неймовірний соус до курки, до свинини, до індички, до будь-якого м'яса підходить. Це дуже смачно, скуштуйте, і дуже швидко він готується. В чашу блендера додаємо всі інгредієнти. Це часник, томатна паста, сіль, цукор, перець, олія, вода та укроп. Все ретельно збиваємо секунд двадцять і виливаємо в тарілку. Приємного і насолоджуйтесь! Риба, картопля фрі, нагетси є страви, які просто неможливі без нього. Якщо ви втомились від звичайного майонезу, цей рецепт для вас. Соус тартар – це елементарно і дуже швидко. В чашу блендера додаємо огірки, укроп, майонез та часник. Все перебиваємо блендером і соус готовий. Він підійде до усього. Це дуже швидко готується. Цей соус виходить дуже насичений і потребує всього лише п'ять хвилин вашого часу. Приємного! Вітаю! Мене часто питають, чим би таким пікантним доповнити стейк чи шашлик. Моя відповідь завжди одна – це гостра заправка. Це не просто соус, це вибух смаку, де зустрічається солодкість болгарського перцю, свіжість помідорів і, звісно, гарячий характер часнику та спецій. Рецепт елементарний, а смак неперевершений. В чашу блендера додаємо інгредієнти: часник, помідори, болгарський перець, цибуля. Збиваємо в ручному блендері. Через сито проціжуємо лишню вологу та висипаємо в тарілку. В іншій тарілці змішуємо сіль, коріандр мелений, хмелі сунелі, паприка гостра, чорний перець, можете не додавати гостру паприку, томатна паста, олія. Все перемішуємо. Також я додала ще соєвий соус та додаємо до овочів. Перемішуємо і викладаємо на тарілку. Це дуже смачно, як з м'ясом, так і просто з хлібом. Приємного і підписуйтесь! Соуси, які потребують мінімум вашого часу. Вони підходять як до курки, так і до свинини, до індички, до овочів. Це дуже смачно. Готуйте їх та насолоджуйтесь. Приємного вам та підписуйтесь.